У коридорі навчального закладу справжня виставка досягнень розумників і розумниць Первомайської гімназії. Конкурс «Кращий учень року» заохотив до навчання практично всіх школярів, адже винагорода за перше місце – значна грошова премія. Директор гімназії каже, що прагнення до перемоги і дух змагання відкривають в учнях неабиякі таланти. В актовому залі зібрались учні і педагоги, згадували про минулорічні олімпіади та свої здобутки.
Учні гімназії мають численні нагороди не тільки з профільних дисциплін, а змогли сказати про себе і в спорті та мистецтві, на міжнародних турнірах і конкурсах. Щороку вчителі гімназії стають абсолютними переможцями міського та лауреатами обласного конкурсу, всеукраїнського конкурсу «Вчитель року».
До гімназії на свято прийшли педагоги, працівники міського відділу освіти. Також на День науки запросили Первомайського міського голову Сергія Теплицького, а також професора Харківського національного університету імені Василя Каразіна Євгена Баранова. Про зірочок гімназії не втомлювались говорити вчителі. З п'ятдесяти восьми учасників різних олімпіад сорок сім стали призерами. А прагнення гімназистів відновити роботу радіорубки дало дійсні результати.
Ми звернулися до мера міста з проханням винайти кошти для оновлення комп'ютерної техніки, а також просили керівництво міського відділу освіти збільшити кошти на користування інтернетом. Результатом цієї роботи було підключення швидкісного безлімітного інтернету, а питання щодо комп'ютеризації гімназії залишається відкритим.
А далі відбулось нагородження кращих учнів Первомайської гімназії. Вітали за педагогічну майстерність вчителів, оплесками зустрічали дипломантів, одних тихіше, інших гучніше. Створили веселий настрій маленькі танцівники. Вони також є гордістю Первомайщини, бо ж мають титул чемпіонів України з бальних танців.